Здрастуйте, мої любі! З вами бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на понеділок, на двадцять восьме липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Новий місяць, місяць у Діві, день місяця п'ятий, символ якого єдиноріг. П'ятий місячний день. Один із найважливіших у першій місячній фазі, оскільки є днем трансформації внутрішньої зміни. У п'яту місячну добу потрібно бути особливо уважними до всіх своїх дій, вчинків, думок. Все, що сьогодні буде замислено, обов'язково набуде реального втілення. Варто відстоювати свої принципи та ідеали, активно проявляти емоції та почуття, а також треба постояти за честь та гідність другої людини. У цей день є сенс провірити себе на сприйняття реальності, і якщо вас занесло і ви літаєте десь за хмарами, то заземляйтеся, і тоді ваші плани будуть більш реалістичними, а перспективи більш радужними. День позитивних емоцій та радості. Не тому, що всі події дня будуть такі позитивні, а тому, що ми бачимо світ таким, яким нам хочеться його бачити, та приймаємо бажане за дійсне. От. І символ цього дня – єдиноріг. Це казкове створіння. От. І ми будемо ніби в казці, ніби будемо десь за хмарами літати. Так що сприймайте все реально, спокійно і не треба відриватися від землі матінки. У п'ятий місячний день ми частіше за все стикаємось із втратами, ніж із здобутками. Особливо уважно треба підходити до всіх нових ділових пропозицій, які поступають від нових людей, так як у цей день активізуються шахраї та аферисти різних видів. Діяти треба по принципу «довіряй та провіряй», зате в голову лізуть потрясні ідеї, які можуть принести гарні результати, якщо, тільки в тому випадку, якщо відкласти реалізацію цих ідей на другий день. А ще в п'ятий місячний день легко закохатися з першого погляду, оскільки люди дивляться на світ через рожеві окуляри і бачать тільки те, що хочуть бачити. День не підходить для любовних побачень, а тим паче для шлюбних церемоній. Місяць стоїть у знаку Діви. Тільки в дні Діви ми можемо бути такими розгубленими і якимись, ну, неуважними. От, до прикладу, так, спішить людина на автобус, спішить на роботу, кудись вона спішить і по дорозі згадує, чи виключила я праску, Чи потушила я, погасила я світло? Чи виключила газ? Чайник стояв на плиті. Чи виключила я газ? І е, отакі от провали в пам'яті. Не знаю, чи закрила хату, чи не закрила, куди я поклала ключ. Невже залишила в дверях ключ? Куди ж я могла б ключ покласти? Отакі провали в пам'яті бувають тільки у дні Діви. Отакі. А ще й у нас єдиноріг, п'ята місячна доба. Люди також літають десь за хмарами. Так що будьте дуже уважні до своїх дій, до своїх поступків. Реально все спокійно, коментуйте собі в голові все, що ви робите. Говоріть про себе. Я виключаю воду. Ось я закриваю двері, кладу ключ там, де треба. Ось я вимкнула газ. Я все зробила правильно, все спокійно. Якщо ви будете себе контролювати, то не буде ніякої біди. От. А ще в час, коли місяць стоїть у знаку Діви, підвищуються у людей аналітичні здібності, критичність, якась підвищена брезгливість, може бути відраза, навіть нудота. От. Завдяки тому, що е, знак Діви – це земний знак. От. І знак Діви любить жовтий колір. Сила місяця в цьому знаку має негативний вплив на роботу травної системи, на товстий та тонкий кишківник, селезінку та підшлункову залозу. Оце таку відразу і нудоту може давати підшлункова залоза. Ні в якому разі не треба в ці дні робити операції на цих органах. От, треба себе поберегти, пошануйтеся. Не варто їсти тяжку їжу, не варто їсти жирне, сильно солене, перчене, гостре, сильно кисле. Побережіть себе, побудьте на дієті два з половиною дня, і тоді ви будете здоровенькі цілий місяць. Шануйте себе, на все добре. З вами була бабка Люся. Я вас люблю і бажаю вам міцного здоров'я. На все добре. До завтра.